Ладно, погнали туди. У нас, кстати, є суперкласний лук, який дозволяє мені літати, тільки головне не перел... не перелетіти. Тут є в мене город! Обалдеть, в якому росте морква! Я просто супер радий. Стріляй! Бо щас почну вмирати. Не знаю, що він робить. А, я його покормив тупо? Обалдеть, ладно. А, все, він за мною ходить, лол! Стріляє странно, правда. Хм. О, оце тема. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми продовжуємо наше виживання в світі, де ми можемо купувати нові острови. Ну і разом з цим прокачувати їх, щоб добувати нові якісь прикольні фішечки. Минулого разу ми купили ось той острів і ось цей. Тут у нас уже випадає певна кількість предметів, і вона насправді доволі таки цікава. Мені здається, що оці ось чорні штуки, це, скоріш за все, щось із цього буде залізом. Бо тут уже падає вугілля, лазурит, і я ж вірю в те, що буде залізо. Апгрейд у мене буде через триста сорок сім викопаних блоків. Що хочеться сказати? <laughs> Копати треба багато. Кстати, тут із лакі-блоків падає хавка, і це доволі круто, тому що з їжею у мене певні проблеми. Ну як певні, у мене великі з їжею проблеми, і треба десь її буде знаходити. От. Тому, що хочеться сказати? Першим ділом треба повикидати всяку лайно, всяке лайно, яке мені тупо не потрібне, тому що, тому що, тому що у мене вже і так дуже багато різних блоків. От. Скоріш за все, було б непогано вже побудувати собі хату, і разом з тим не тільки хату, а ще всякі потрібні мені речі, такі як е- склад з ресурсами і ще щось, бо блоків тут усе випадає реально багато, і тупо буде, ну, не вистачати місця в інвентарі, розумієш? Тому, скоріш за все, давай відразу тут прям зробимо собі верстак. От. І разом з цим верстаком зробимо собі трошечки скринь. Ну як трошечки? Сім штук, я думаю, буде достатньо. Так, раз, два. Пожди, не стає. Два, три, чотири. Ну і в принципі п'ять, шість, сім. Нормально, ні? Таке відчуття, наче хорошо. Так, в оцю верхню я буду скидувати всякий шлак, який мені тупо не треба. От, там бенц, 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 всяке, всяке лайно, лабуда, лабуді, лабудай, гайдбук мені не надо. А, не можу я в скриню покласти. Ладно. Тут у мене будуть блоки. Ху-ху-ху-ху-ху-хух. Хавку я забираю собі, вугілля нехай у мене буде. Я можу зробити собі щас пічку цілком, і це буде доволі круто. Я йому сюди поставити, тут земельку, сюди, туди, сюди. Бемс, в пічку ми закидаємо, значить, вугілля. І що ми можемо зробити ще? По суті, я був би не проти зробити собі трішечки нових інструментів, тому що до залізних, як я розумію, мені ще дуже далеко. А по інструментам у мене вже біда з сокирою і з лопатою. З лопатою теж велика біда. Лопата скоро у мене поламається. Так, ну і в принципі все остальне можна тупо скинути, воно мені не треба. Так, і фіртки мені теж тупо <laughs> не треба. Блін, у мене їх вже реально тонна. Так, якщо мені звідси падає вугілля і багато інших прикольних штук, то скоріш за все, я оце ж реально думаю, що далі буде вже випадати залізо. Кстати, відро води випало. Доволі тут, походу, рідкісне, я не знаю, бо ще не падало. От, але мені дається за один викопаний блок реально багато грошей. вісім? Ні, за лакі блок. Пожди, я не туди дивлюсь. Гроші двісті шістдесят дев'ять у мене. Копаю двісті сімдесят шість. Значить, сім коїнів мені випадає за блок. Цілком прикольно, бо в минулому острові випадало п'ять. Тут все ж таки дає більше грошей, і це реально класно. Тому що наступні острови будуть відкриватись за набагато більшу суму. Кстати, хотілося б глянути, які острови у мене далі вже є. Ну, які я можу насправді пробувати відкривати, тому що деякі з них мені, можливо, знадобляться і дуже сильно. І ще прикольно, поняв, тут е- сокира взагалі не треба. Щоб щось із цього копати, тут сокири тупо не треба. Тут можна все копати кайлом чисто. Але блоків ще зламати для апгрейда тонна надо, розумієш? Ну прикинь, двісті сімдесят чотири блока. Ти попробуй скільки зламати, це скільки стаків вообще, якщо в стаках порахувати, це три, чотири, чотири стака? Обалдеть. Даже трошки більше, ніж чотири стака. Це просто з розуму можна зійти, прикинь, чотири стака блоків зламати. чотири клятих стака. Це скільки? Два кам'яних кайла? Ну, в теорії, да, мені здається. Плюс-мінус. Да, конечно, фармити надо, дай Боже. А до апгрейда... Ну це ж да, це є до апгрейда, а по грошам мені, по суті, я й не знаю, скільки мені надо. Я би пішов подивився, насправді. А куди я можу піти подивитись? По суті, з чого я можу будуватись? З туфа якогось, з андезиту. Ну, це те, що мені не сильно там потрібно. І ондо є якийсь, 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 якийсь острів. Deep Forest він зветься. Ні, Deep Forest мені точно не надо. Таке я <laughs> хе-хе, не люблю. Ладно, погнали туди. У нас, кстати, є суперкласний лук, який дозволяє мені літати, тільки головне не пере... не перелетіти. Так, і... А де острів? Ще один, який ми можемо взяти? Є таке діло чи нема? Чи з тієї сторони вже нема острова? Ну, в цілому мені ще й так є що купувати, якщо чесно. Так що я можу не перейматися, якось мене телепортнуло по-дебільному. Погнали, виліземо. Все в ту сторону мені надо. Пішли, подивимося. Да, є тут що взяти. Якась, якась штука. Я не знаю, що воно значить, але я не знаю навіть, скільки воно коштує. Пішли, подивимося острів, до якого я плюс-мінус добудований. Глянемо, скільки воно там може коштувати. Бо раніше ціна була тисяча вісімсот. Зараз у мене є сімсот коїнів, але далі, напевно, дорожче. Напевно, в районі там чотирьох тисяч, мені здається. Щось мені здається, що іменно так. Можливо, я бачив просто вже, а можливо і ні. А ну, Sunny Plains. дві тисячі сімсот коштує. дві тисячі сімсот, дві тисячі сімсот. Ну, в цілому це можливо. В цілому це дуже можливо. Але ось там є ще один острів, ось до. Оп-оп-оп. Пішли, подивимося. Тут болото у нас. Болото дві тисячі сімсот теж коштує. Да, все, я поняв. Значить, значить нормально. Значить, виходить, в мене на вибір є дуже багато островів, і я би, напевно, один із них реально хотів би купити. Але я не знаю, який. Хе-хе-хе. Поки що точно не знаю, який, але якийсь по-любому надо буде. Но, но Deep Forest я не хочу. Не хочу я Deep Forest. Мені здається, що там, ну, нічого для мене толком, ну, не, нема. Поки що. Я би, звісно, хотів щось солідніше, чим Deep Forest якийсь. Опа, оце я ще завтикав, там можуть зомбі спавнитись. І зомбі, і павуки, і корови. Ну, корови це хорошо, їх можна буде нищити. І хавку, хавку добувати. Хавка це завжди дуже круто. Ну, я би ще їх, звісно, порозмножував, але є певні проблеми з цим розмноженням, тому <laughs> Тому, напевно, поки що ми цим займатися не будемо. Зато в мене відра води буде щас вообще тонна. Якщо чесно, я вже конкретно втомився копати ці блоки. Я вже поламав одне кайло, щас друге майже поламаю. Ну, я просто все ламаю чисто кайлом, я зажав кнопку, але лишається всього-навсього сім блоків зламати для того, щоб зробити апгрейд. І я хочу просто взяти, повикидувати все лайно, яке в мене тут назбиралося. Я вже до того ще викидував. Коротше, в мене вже тут купа всього. Так, блоки не сюди, блоки ми сюди скидаємо. Бамс, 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 бамс. Хорошо. Відер води просто, подивись, скільки. Просто стрічка відер води. І це ще не все, ось ще валяється, диви. <laughs> З ума просто зійти. п'ять блоків, чотири, давай, фінішна пряма, і я готовий прокачувати острів. Так, острів готовий бути заапгрейдженим. Кстати, наступний апгрейд через сто п'ятдесят блоків, це доволі мало, бо раніше було двісті з гаком. І let's go! Ти готовий прокачати свій міні-острів? Да. Мені далася ще одна якась штука. І я би, кстати, туди ще загасав, тому що я впевнений, що там щось буде. І тут ось далі можна ще щось прокачати. Якісь великі штуки там. Я не знаю, що воно, але я би спустився спочатку сюди, і тут є в мене город! Обалдеть, в якому росте морква! Я просто радий, я просто супер радий. Тому що морква — це штука класна, можна хавати її. Кавуни мені ці не надо, бо вони вообще безтолкові, я їх манав їсти. А от моркву, чуваки, за моркву я просто максимально радий, максимально. Так, де та морква? Ось п'ятнадцять штучок, засаджуємо все назад. Мотики в мене, звісно, немає, на жаль, но нічого страшного. Головне те, що я нормально засадив все морквою, і мені все подобається. Так, е, смолоскипчика я би, звісно, тут ще поставив. Отако, бемц. Ну, навіть не одного, але вугілля в мене є, а дерева немає, я поняв. Ладно, погнали звідси, потім туди вернемося, а щас поки що зробимо собі трішечки ще смолоскипів. І, кстати, наступний апгрейд через сто сорок дев'ять блоків, а у мене відкрилися морква, грядки, гарбузи, е, лисі! Я хотів залізо відкрити. Нема заліза ні чорта, ти прикинь, що за прикол? Нема тупо заліза. Ладно, треба йти купувати новий острів. Я, в принципі, не проти, тому погнали туди. Я, в принципі, вже оприділився, який острів я хочу. Ага, сюди ще й сильно не попадеш, блін. Тут є на вибір два острови, які я можу купити. Кстати, you have eternal no build zone. Щось мені там тільки що написало, я не до кінця розібрався, що там. Там ось пустеля у нас. Ну, пустеля мені не надо. Нащо мені той пісок копати, правильно? Я пісок не хочу копати. Там, скоріш за все, буде пісковик, якийсь пісок, ще якась ерунда. Я би оцю штуку купив. Оцю штуку я б реально купив. Ага. Тут розказують, що це острів, який займається фермерством. І, прихилившись до тюків сіна, чуєш ревчення осла. Значить, там буде або сіно, або ще якась ерунда. Блін, не сильно й хочеться, кстати, такого. Може, краще просто пустелю прокачувати, або купити ось болото. М-м, та й болото не сильно хочеться. Ладно, я розібрався, що я хочу. Я, я до мене дійшло, що я все-таки буду купувати. Скоріш за все, отут ось далі щас буде островок, і я б його насправді і забрав. Так, де він там? Надо сюди, напевно. Оно він. Да, в мене є блоки до нього добудуватись, в мене є земелька. Все чотенько. Ох ти йо, оце я впав.
Вилазим. <laughs> Добре, що є лук. Кстати, я ще забувся, там ще шмоток дуже багато продається. Ми щас їх обов'язково всі будемо купувати, тому що у мене дуже багато є грошей. Мені і на острів вистачить, і на шмотки вистачить. Так що все чітко. Це, скоріш за все, буде високогір'я якесь, і воно мені, звісно, подобається, але у мене є біда. У мене не вистачає блоків, тому погнали щас на наш острів. Щас заберемо звідси блоки і купимо тут якісь різні приколи. Бо грошей у мене вистачає, а от не вистачає блоків. Блоки, блоки, блоки. Давай сюди мені кругляк, а я піду ще ще до торгівця, щось у нього візьму. Бемц, так, якась така штука. Купую. Бемц, що це в мене? Ух ти, ю, це що таке? Якась арфа? Ого, походу вона битись може. Хе-хе. Ще якась водяна двіжуха, давай купимо. О, wither sprinkler. Це що таке? Ця штука тупо поливає, диви, гриб виріс. Обалдеть. Floating chest. Якась скриня, походу. Мені тепер, кстати, на новий острів не вистачає, треба буде щас дофармити, але я хочу його поставити. Якась скриня. Що ця скриня це робить? Він за мною буде ходити? Ні, він за мною ходити не буде, це просто скриня, я поняв. Давай воду скинем тобі. Все, хорошо, з цим я розібрався. Штуки, звісно, класні, але я б не сказав, що супер круті. Тепер я поняв, що мені треба трошки грошей. <laughs> Бо трошки мені не вистачило. Ладно, тепер уже хватає, погнали звідси. Ну, в принципі, поки що лук у мене фаворит. Хоча ще я оцю штуку не випробував на мобах. <gasps> Ось скриня, диви! Тихо, щас мене спустить. Хорошо. Пішли подивимося, що там за скриня. Оба. Ага, кавуни, сіяючі ягоди, я поняв. Ну, нічого толкового, коротше. На жаль, на жаль, нічого толкового мені звідси не дало. Ну, що ж поробиш. Надо було, кстати, ту водяну штуку сюди поставити, щоб вона вирощувала ту всю двіжню. Так, а тут, в свою чергу, ми можемо далі будуватися і купувати гори. Гори, полонини, дивитися, що ми взагалі там можемо собі добути. Так, тільки мені, напевно, треба. Ага, так не вийде. Стріляй! Бо щас почну вмирати. Не достав? Прикинь, не достав. Отако зробили, давай далі. Потихеньку спускаємося, поняв? <laughs> Щоб можна було купити. Ти диви, це реально складно робити. Опа, ми вилетіли вище, нормально. Е! Так. Спускаємося, оба, хорошо. Ось тако робимо, бемц. Нормально, живем, живем поки що. Поки що у нас все хорошо. А можна так будувати в бедроці? <gasps> Блін, ладно, unlock. Я відкрив острів. Де він? <gasps> О, я не відкрив, бо він дві з гаком стоїть, я просрав гроші. Да? Скоріш за все, да. Обалдеть. Він дві сімсот коштує, мені ще далеко до цього. Я просто в шоці. Я не знав, що буде так складно. Надо йти знову добувати блоки. Можливо, кстати, я е, встигну надобувати стільки блоків, ось сто сорок, да? Щоб е, Відкрити новий level, і разом з цим новим левелом я зможу уже, ну, добувати залізо тут. Якщо воно, звісно, тут є, бо я не впевнений, звісно. Ну ладно, пора фармить. Скільки можна його вже копати? Скільки мені там ще двадцять два блока лишилось, по грошам ще теж довгенько, але нічого страшного. Якщо там залізо вже почне падати, я реально буду радий, тому що нові інструменти — це нові можливості. <laughs> Ну і блоки швидше ламатись будуть, звісно, разом з цим. Два кайла вже майже зламались. Це, звісно, хорошо, але дванадцять блоків лишилось, і ми зможемо прокачати острів на максимум, а там уже, можливо, щось і толкове мені випаде. Бо поки що, якщо чесно, конкретно втомився. Так, чотири блока, три, два, один. Останній блок, бенц. Можна заапгрейдити, погнали. Я готовий. Наступний апгрейд триста блоків! О, з ума зійти, ладно, окей. Так, я поняв, що в мене з'явилася ця штука, це хорошо. Там щось бачив. Але мене більше цікавить, які блоки в мене тепер випадають. Тут сіно кляте! У-у-у. Кляте сіно, ти прикинь. Кляте смердяче сіно. Нащо мені те сіно? Алло, гараж. Мені надо сіно, буряки, це все лайно собаче. Кстати, у мене отака штука появилась. А, пождем. Не знаю, що він робить. А, я його покормив тупо? Обалдеть, ладно. Хай буде так, можна тут воду розлити. А, все, він за мною ходить, лол. Погнали, братуха. Все, він за мною тепер ходить, не зря я його погодував. Так, старина, літати вмієш, бо я да. Ой, затоптав щось. Да, він диви, літає, йому все чітко. Все, дві тисячі сімсот у мене є, я даже щас цю штуку куплю. Так, спускаємося, відкриваємо і стріляємо. Ось то появився новий острів. О, а він прикольний, а він прикольний. Пожди, скелет, давай тут не кумарь мене. Штука солідна, тут нові блоки. Що падає? Залізо! Хто стріляв? Скелет, ти що, вообще? Тут трейдер новий, диви. Кстати, арфа в мене є, давай затестим на цьому скелеті. Їх тут два. Ні, вона галіма, я ще помру. Ладно, свалюємо. Арфа гамна повна. Надо щось солідне купити. Я блоків зламав тисячу, прикинь, тисячу блоків зламав. Тисячу п'ятдесят блоків. Я, я в шоці. Ти теж? Ти теж, напевно. Ох, ух, пішов геть. Нормально, живем. ХП нема. Так, трейдер, що ти хочеш мені сказати? А, ще якийсь лук, Thunderbow, який коштує шістсот коїнів. Я, в принципі, готовий на нього назбирати, це не є проблемою. Особливо зараз, коли тут уже падає залізо, але разом з цим випадає оця якась штука. А що це таке, я не знаю. Кролик, скелет, курка, блоки нормальні. Коротше, цей острів поки що мені найбільше подобається, але у нас є ще один острів, який ми не подивилися. Ось до він. Погнали глянемо, що це за чудо. Ага, там сіна, купа й курей, да?
Нормально, я тут тільки дамажусь і все. Да, тут у нас просто кури й сіно. Ну, сіно, кстати, штука хороша. Тому я, в принципі, і не проти його потирити, тому що хліб надо. А ви замітили, що скільки я вже граю, а в мене ще досі немає взагалі ніякого ліжка. Ні ліжка, ні хати, нічого нема. Я ото живу на тому острові, який собі сам прокачав. Так, робимо купу пшениці і разом з цією пшеницею шуруємо просто звідси, бо я тут не хочу перебувати. Абсолютно, як я помер! Ладно, нічого страшного, погнали звідси. Так, верстак, іди сюди, у нас є до тебе робота. Бемц, купа хліба, let's go. Хорошо, сорок вісім хліба, це реально крутяк. І добре, що є цей лук, без цього лука я би вообще фармив тут пів життя. Так, і я відразу не проти все тут заставити смолоскипами, тому що якщо тут були скелети, значить вони тут можуть спавнитись, а я не хочу, щоб вони тут спавнились. Ще тут є, кстати, ось така штука, Island Upgrade. Угу, ну окей, кстати, нам треба триста блоків, щоб заапгрейдити його. В принципі, нормально. Ну, багато, але нормально. Зато в мене до тої пори вже буде залізна броня повністю, залізні інструменти, та й в цілому буде непогано. Я вважаю. О, тут, кстати, залізо і саме по собі так є. Ну я добувати тут не буду, я вже добуду так залізо просто, яке заспавниться там. Все, чотенько, все ми освітлили, по ідеї, та й по ідеї все хорошо. Можна пробувати ламати. Так, ну я як розумію, тут теж все кайлом ламається, да? А ні, ще сокира надо буде. Є. Да, ну в мене що кайло, що сокира реально в біді. <laughs> Поломані такі, що дай Боже. Зато перше залізо. Йо, перший залізо шматок. Кстати, я не замітив, скільки платять грошей. У мене ще двісті вісімдесят два, я ламаю блок. У мене двісті дев'яносто один, значить, по дев'ять коїнів дає. В принципі, я би сказав, непогано. Це насправді немало. дев'ять коїнів, це хорошо. Ми зато можемо собі зробити щас верстак. Тут же ж не було верстака? Ні, не було. Ми його поставимо і скрафтимо собі нову, е, нове кайло. Поки що, звісно, кам'яне, бо до залізного мені ще одної, одного злитка не хватає. Ну нічого страшного. Кстати, з лакіблоків тут ще й вода падає знову. У мене і так її повно. У мене і тонна, можна сказати. Але в мене майже є шістсот коїнів для того, щоб купити нову шмотку. Так, шістсот коїнів є на базі. Погнали. Так, старина, по-перше, в тебе воду можна положити, насіння всяке, граніт, всяку лабуду, яка мені не треба. Таку як лазурит. Так, це хорошо, з цим розібрались. Погнали до трейдера, я хочу купити новий лук. Бенс, Thunderbolt. Купить. А, що ти таке? А ну? Походу, щось жорстке, а ну пожди. Стріляє странно, правда. Хм. О, оце тема. Хе-хе-хе. Бем! Мінус кролик. Хе-хе-хе. Так, де в мене моби там спавняться? Десь там. Погнали туди. Отут у мене моби постійно спавняться, але, на жаль, їх тут, походу, вже й не буде. Але є корови. Корови. Здорова. Бем! Щас буде м'ясо жарене, плюс стейки, братва. Хе-хе. І разом з цим можна залізо пережарити, і взагалі буде супер. Залізні інструменти, плюс лук, який блискавкою мочить прям суперово. Це реально класно. Цікаво, чи можна самого себе бахнути? А ну? Еee! На що? Я ще щось згорю! Пів сердечка, жесть. Ну мені сподобалось. Хе-хе-хе. А що якщо відійти? Я поняв.